А тепер, друзі, про Путіна, який давав не те що велику, але все-таки немалу прес-конференцію у Пекіні. Вона тривала майже 50 хвилин. Він заявив про те, що може домовитись про прийнятний варіант завершення війни в Україні, в іншому разі буде добиватися своїх цілей збройним шляхом. Пряма мова. Мені, тим не менш, здається, що якщо здоровий глузд все-таки переможе, каже Путін, то домовитися про прийнятний варіант припинення цього конфлікту, тобто війни Росії проти України, можна. Я з цього виходжу. Тим більше, що ми бачимо настрої чинної в США адміністрації під керівництвом президента США, бачимо не просто заклики, а щире бажання знайти це рішення. Так прокоментував Путін запитання про те, що ж буде в Україні. І він вважає, що є певне світло в кінці тунелю. Подивимося, каже, як буде складатися ситуація, і зазначив, якщо ні, то доведеться вирішувати всі поставлені перед нами завдання збройним шляхом. І вкотре фактично підтвердив свій намір воювати далі. Але що конкретно він говорить про прийнятний варіант, він має на увазі, я, друзі, вам знову ж таки пояснити не можу. Втім, ми всі знаємо, що ці прийнятні варіанти в лапках озвучує постійно Лавров. Навіть перебуваючи в Пекіні, Лавров сказав, що війна може зупинитися, якщо Україна і світ офіційно визнають за Росією 5 регіонів, які вони віднесли до своєї конституції, ну і, певно, ще низка якихось поступок має бути зроблена Україною. Розуміємо, що це вимоги, які виконати не зможе Україна, але Путін почав говорити, як він бачить виконання таких вимог без конкретизації плану, який озвучує Лавров. Він говорить про те, що Зеленський є чинним головою адміністрації України. Жодних способів продовження повноважень президента України у Конституції не прописано. Якщо, каже, Зеленський готовий до зустрічі, каже, я готовий, нехай приїжджає до Москви. Ну, звісно, він говорить про Москву для того, щоб зустрічі із Зеленським не відбулося. Це очевидно. Росія, говорить він, ніколи не порушувала питання, що гарантії безпеки України можуть бути надані в обмін на територію. Умовно, якщо, знову-таки, гіпотетично допустити, що Україна погоджується віддати території, то Росія гарантуватиме, що вона ніколи більше не нападатиме на Україну. Путін це відкидає. Каже, це неможливо. Далі, говорить він, усі спроби Росії вирішити українське питання мирно були пущені під укіс. У трагедії в Україні винні ті, хто ігнорував інтерес Росії у сфері безпеки. Але хто це, він не уточнює. Питання по територіях можуть вирішуватись в Україні в ході, каже, референдуму, але для цього потрібно скасувати військовий стан. Це маячня. Навіть якщо гіпотетично допустити проведення такого референдуму і аби був виконаний той пункт, про який він говорить, скасування воєнного стану, він повинен припинити вогонь. Путін має припинити вогонь, але він цього не хоче робити. Далі він каже, Україна після відведення російських військ від Києва у 2022 році, ну це було не відведення, це був відступ відвертий, І він говорить про те, що відвели вони війська на прохання Європи. Так от, він каже, що Україна тоді вирішила воювати, поки або вони нам голову не відкрутять, або ми їм. Також він заявив, що задоволений роботою Мединського як голови переговорної групи, і каже, що Росія готова підвищувати рівень переговорної групи своєї для проведення подальших переговорів з Україною. Щодо зустрічі із Трампом, каже, що нині така робота не ведеться для підготовки такої зустрічі, терміни невідомі, але підтвердив, що запросив Трампа до Москви. Ну і, певне, найголовніше, що він везе з Пекіну. Він говорить, що контури багатополярного світу склалися. Але я вважаю, що Сі Цзіньпін має абсолютно іншу думку. Не про багатополярний світ йшлося сьогодні на параді в Пекіні, а про двополярний, де місця Росії немає. Втім, це окрема тема, яку я буду розвивати тут на каналі зі своїми колегами, друзі. А Путін продовжив. Він наголосив, що багатополярність не означає, що мають з'явитися нові гегемони. Всі країни повинні мати рівні права. Ну а в когось вони, на думку Путіна, певне, мають бути рівніші. Ну і до пікантної деталі, яка стала надбанням журналістів під час проведення параду у Пекіні. Журналісти Bloomberg змогли почути, про що між собою говорили Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин та Путін. Вони говорили про можливість дожити до 150 років, коли прямували на військовий парад. Під час розмови Сі сказав китайською у ці дні та 70 років. Перекладач передав його слова російською. Раніше люди рідко доживали до 70 років, але сьогодні в 70 років ти все ще дитина. У відповідь Путін сказав, з розвитком біотехнологій людські органи можна буде постійно трансплантувати, а люди зможуть жити все довше і довше, і навіть досягти безсмертя. Ну, Сі підхопив цю розмову далі і сказав, що за прогнозами у цьому сторіччі є шанс дожити до 150 років. Плани у диктаторів світу дуже далекі. Жити ще щонайменше років по 80, а то і більше. Ну і, звісно, продовжувати війну. Тому що Сі сказав, я готовий до переговорів із Заходом, але і готовий воювати. І основне сьогодні для Сі Цзіньпіна, це, як він каже, створити післявоєнний конструктивний світовий порядок. Що він має на увазі, звісно, не зрозуміло, Китай ніколи нічого не конкретизує.